Продукти харчування, засоби гігієни і не тільки. Благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре відправив дві фури з гуманітарною допомогою на прифронтові території.
Тут є і продукти харчування, і засоби гігієни, це і різні консервація, і супи швидкого приготування, також і гігієна, це і мило, зубна паста, і також різні, якщо брати ще з продуктів харчування, то це і макарони, і рис, шпагетті, також і кава, і мюслі для дітей, і такі ще, і багато ще різних.
Загалом 40 тонн гуманітарної допомоги благодійники відправили на Житомирщину та Одещину.
У минулому році ми з одним з фондів в Україні започаткували ініціативу по допомогі літнім людям Житомирської області. У минулому році вдалося підтримати біля 25 тисяч осіб літнього віку 70+. В цьому році ми продовжуємо дану ініціативу, і сьогодні одна із вантажівок вирушить в напрям Житомирської області для того, щоб допомогти сформувати продуктові набори для літніх людей, тому що вони в цей час теж потребують нашої допомоги, нашої опіки і нашої підтримки. А наступний вантаж у нас теж вирушає у Одеську область, де ми зможемо допомогти малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з внутрішньо переміщених осіб і тих, хто зараз потребує допомоги в такий важкий критичний час.
Усю цю допомогу благодійний фонд сформував також за підтримки Китайської Народної Республіки та МЗС України. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».